Історія на часі. Про її значення у формулі української ідентичності дискутували у Франківську з істориком Володимиром В'ятровичем. Розмова зацікавила чимало франківців. Усі подробиці готова розповісти Оксана Гуменяк.
Чому важливою є історія? На мою думку, вона в принципі є важливою, а в час повномасштабної війни саме з Російською Федерацією вона є архіважливою, зважаючи на те, що ця війна, по суті, є за ідентичність, а історія є одним з інструментів, важливих інструментів формування національної ідентичності.
Таким меседжем історик Володимир В'ятрович розпочав дискусію у Франківську. Усі свої напрацювання та аргументи вклав у книгу «Наша столітня. Короткі нариси», над якою трудився рік.
Коли залишився в Києві, долучився до 206-го батальйону територіальної оборони, власне, тоді прийшла в голову ідея, що крім того, щоб тримати в руках автомат, я можу ще чимось долучитися до цієї війни і спробувати якось використати свої знання на користь перемоги України, і розповівши про війну, яка триває набагато довше, ніж те, як ми собі уявляємо, що вона нібито почалася тільки 24 лютого 2022 року.
Власне, історія, на думку науковця, є інструментом цієї війни, і українці не використовують її наповну.
Ця ініціатива Міністерства освіти про необов'язковість історії для абітурієнтів, вона абсолютно недоречна, більш того, вона небезпечна.
Нині у світі зростає зацікавленість до історії України, і це є свідченням того, що формується нова ідентичність, впевнений Сергій Борис.
Епоха «Какая разниця», вона дуже швидко відходить у минуле. Українці починають цікавитися власною історією, вони в такий спосіб перевідкривають самі себе. І світ цікавиться Україною, хто ми такі, звідки взялися, ну, оскільки Україна вразила фактично світ. Тому зараз дуже важливо чути голос публічних інтелектуалів, українських істориків, які фактично нам допомагають <laughs> відкривати себе наново.
Послухати колегу та подискутувати прийшло чимало містян, адже зараз, на думку письменника Юрія Андруховича, триває битва за історію.
Битва, яка вже увійшла сама по собі в історію, оцінка і погляд історика, причому історика, який працює на дуже відповідальному рівні, на перетині історії і політики. Це справді важливо, і важливо те, що ми бачимо, як багато людей приходить на цю зустріч. Тобто ця потреба є, ця потреба об'єктивна.
Володимир В'ятрович за декілька тижнів пообіцяв знову приїхати до Івано-Франківська, аби вже офіційно презентувати свою книгу про війну.